Громадська організація «Центр європейської інтеграції Слобожанщини» запровадила новий проєкт «Юридична солідарність: підтримка ветеранів та членів їх сімей» у Тростянецькій та Лебединській громадах. Головна мета – поліпшити якість життя ветеранів, а також забезпечити підтримку у вирішенні різноманітних юридичних питань. Всі консультації абсолютно безкоштовні.
По великому рахунку, суть даного проекту і мета даного проекту – це юридична консультація, юридична допомога, юридичний супровід ветеранів, ветеранів АТО, ООС, ветеранів зараз повномасштабної війни, членів їх родин в будь-яких питаннях, які в них виникають в рамках, ну, по суті, їхньої життєдіяльності, те, з чим вони стикаються з органами місцевого самоврядування, або з оформленням якихось довідок, або з будь-якими іншими юридичними питаннями, які в них виникають. Немає у нас, так би мовити, якихось обмежень в цьому напрямку, тому зараз ми розпочали ці безкоштовні для них консультації. Вони будуть здійснюватись по четвергам. Номер телефону нашого консультанта, юрист-консультанта Олега Олещенка вказаний зараз на екрані, ви його бачите. Ви можете за ним звернутися, записатись на консультацію, далі на неї прийти, озвучити своє питання, проговорити, можливо, декілька питань. Все, все, з чим ви прийдете, ми будемо максимально пробувати допомогти. Це все для, по суті, наших відвідувачів безкоштовно, бо наш проект фінансує ю ес ей ай ді, і, в принципі, ми плануємо найближчі півроку займатися саме цією діяльністю і, можливо, в подальшому навіть її більш широко розширювати і додатково додавати якісь нові додаткові, можливо, не юридичні, а може і не тільки послуги для ветеранів, повторюсь, та членів їх сімей.
Консультації щодо захисту прав ветеранів та їх родин надає кваліфікований юрист Олег Олещенко.
В рамках проєкту люди звертаються до нас з різноманітними питаннями, ми намагаємося їм допомогти у вирішенні цього питання. Здебільшого, із тих питань, що були, це питання такого цивільно-правового характеру, як то сімейні стосунки, там, спадщина, комунальні послуги, субсидії, нотаріальне оформлення. Ну, тобто багато. Спектр різноманітний, тому кому ж потрібна допомога, будь ласка, звертайтесь. На даний час у нас поки йде ремонт, в офісі нас приютили в приміщенні в офісі «Меркурій». Будемо намагатися допомогти людям.
Проєкт реалізує громадська організація «Центр європейської інтеграції Слобожанщини» за підтримки програми розвитку ООН в Україні та фінансової допомоги уряду Королівства Нідерландів. Щоб отримати допомогу, необхідно попередньо зателефонувати за номером нуль шістдесят шість тридцять шість тридцять чотири сто три. Діана Овчаренко, Валерій Шевченко, Тростянець, телеканал Т В Т.